Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
29-й день листопада, субота, прямий етер Radio NV. Шановне панство, шановна аудиторія, мої вітання. Я називаюся Олег Білецький, і найближчих 2 години ми проведемо з вами в одному товаристві. Буде 4 великих теми до обговорення. Ми, звичайно, почнемо з нічної атаки. Не просто було мешканцям Києва, хоча тут я не применшую так само і тої даності, в якій знаходяться мешканці інших українських міст, але, очевидно, з атаки по столиці ми розпочнемо за коротку мить. Потім буде ще одна тема. Європа планує гібридний удар у відповідь по Росії. Принаймні, така інформація випливає з статті видання «Політіко». Кібератаки, раптові військові навчання біля кордонів та інформаційні операції. Але питання, чи до цього дійде, поговоримо за 25 хвилин. Звичайно, ще одна топ-тема – звільнення голови Офісу президента і подальша перспектива, як для Андрія Єрмака, ну ви знаєте цю історію про військо, так і, звичайно, для Володимира Зеленського, для його політичної сили. Якими ці перспективи є, поговоримо в наступній годині, це буде перша тема там. Ну і на фінал ще один аспект, а саме міжнародна реакція та переговорчий процес. Як, власне, на все це вплинуть останні кадрові зміни? Це питання я озвучу наприкінці нашого етеру, тоді ми про це поговоримо. Ну а просто зараз привітаюся з моїм і вашим першим гостем. Це є військовий аналітик Денис Попович. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, росіяни випустили по Україні 36 ракет і близько 6 сотень дронів. Вже відомо про 3 загиблих на території України. Тут я посилаюся на повідомлення від Володимира Зеленського. Ну, щонайменше двоє людей, які втратили життя, це мешканці Києва або ті, хто в Києві фізично перебували в цей час. Так само Зеленський наголошує, що потрібно посилено працювати, аби було достатньо ракет для систем ППО, щоб було все необхідне для захисту і для тиску на Росію. Те, що відбувалося цієї ночі і в сенсі військовому, і в сенсі, звичайно, цивільного захисту. Ну і я, може, знаєте, таке просте, але людське питання вам поставлю. Як ви після цієї ночі, власне?
Ну, я цю ніч провів у сховищі, так, і коли побачив, скільки дронів летить на столицю, ну, я вирішив, що краще не ризикувати. Бо тільки десь у 5 годині ранку, ну, близько 5 години ранку, фіксувалося там понад 130 дронів, які летіли тільки на столицю, з різних боків вони заходили. Ну, от, і відповідно Краще було б, звісно, піти у сховище, ну, що, власне, я і зробив. Тому, на щастя, все добре.
Щодо того, як ця атака виглядала в сенсі ну, технічному, я думаю, тут можна це слово вжити. Та ви сказали про те, що дрони летіли з різних напрямків, потім ракети, ну фактично над ранком, там близько, по-моєму, 5:30 з моєї пам'яті, бо я так само в цей час був в укритті. І потім ось ця чергова ракетна хвиля вже ближче до таких пізніх годин, ближче, слухайте, до, ну, поки що не обіду, але це якщо там говорити 8-9, це вже не ранній ранок.
Ну, дві хвилі ця атака була, тому що перша атака, вона була на початку ночі. Ворог вдався до ударів балістикою, кілька балістичних ракет, значить, були спрямовані на Київ. Ну і так відносно невелика кількість дронів. І все це, в принципі, закінчилося так приблизно о 2-й годині ночі. Ну, от, але, ви правильно кажете, десь під ранок, близько 5-ї години підійшла друга хвиля. Основна кількість дронів, понад 130, як я вже казав, з різних боків пішли на Київ і на київську агломерацію. Після того ворог запустив крилаті ракети Х-101, вони теж така траєкторія. Здавалося, вони полетіли на захід, але потім вони десь над Житомирщину, над Вінниччину розвернулися і так само були направлені на Київ. І вже коли все уляглося, ще Іскандер-К, теж крилаті ракети наземного базування, десь близько 9 години ранку теж в бік Києва полетіли. За різними оцінками там 4 або 5 ракет. Не лише на Київ, і на область. Тобто дуже багато дронів та ракет були спрямовані на Київську область, на околиці Києва, на Софіївську Борщагівку, Бровари, Фастів і так далі. Цей удар був спрямований на енергетичну інфраструктуру, хоча були влучання і по забудові, і в Києві, і на околицях Києва. Ми бачимо, є і загиблі, на превеликий жаль, є і поранені, є пошкодження в домах. Тобто і наприкінці основного, скажімо так, дронового удару було повідомлення, що частина Києва знаходиться без світла і без води. Ну, в мене є і світло, і вода, тобто не уся столиця, скажімо так, вона це відчула, але частина столиці, 500 000 абоненти це відчули, тобто нема ні світла, ні води. Через це ми можемо констатувати, що, в принципі, ворог завдав такого удару, і він був значною мірою спрямований по енергетиці, для того, щоб вибити у нас енергетику, вибити воду в столиці. Цікаво, що буквально кілька днів тому, на початку цього тижня, теж була атака по Києву. З трагічними наслідками.
Принаймні два удари прийшлося у житлові будинки. Зокрема, в Дніпровському районі там третина будинка, значить, отримала удар від шахеда. Значить, кілька поверхів там зайнялися і багато, багато постраждалих. І от одразу через кілька днів ще одна атака по Києву. Чесно кажучи, не пам'ятаю такої масованої атаки по столиці, тим паче другий раз поспіль. Давно такого не було.
Ну, тут можна, я так розумію, зробити певні висновки або проміжні, бодай, висновки щодо спроможності росіян накопичувати дрони, випускати і накопичувати, та?
Ну так, були попередження про те, що до 1000 дронів Росія може випустити. І готувалися літаки, і Ту-160 готувалися, і Ту-95 готувалися, і Ту-22М3 теж перебазовували, готувалися. Тобто попередження перед цією атакою були. Ну, 1000 дронів вони не випустили, але 600, 596, якщо бути точними, це велика кількість.
Ну так, це істотно. Це, в принципі, я не знаю, не можна тут, я думаю, оперувати такими фразами, як рекордна, не рекордна, але те, що вони фактично...
Ну, ні, вона не рекордна, вона не рекордна.
Угу.
Були випадки, коли там і за 700 було, і за 800, якщо я не помиляюсь. Тисячі ніколи не було. Але в середньому ті атаки, які були до цього, там було десь 400 плюс.
Ну, але 400 плюс, просто постає питання, чи 400 плюс в цілому, чи 400 плюс на одне конкретне місто.
От зараз майже 600.
Не обов'язково, щоб це був Київ. Ну, бо вони беруть от зараз за основу цю тактику, та, коли обирається одна точка, одне місто і гатять просто в конкретну одну агломерацію.
Ні, ну, якщо бути абсолютно точним, то не лише Київ. Основний удар на Київ і на київську агломерацію, але ж і по Дніпру прилітало сьогодні вночі. Ну, там кілька ракет впало на Дніпро, на Кременчук там було спрямовано там одна чи дві ракети. Балістика, я маю на увазі. Тобто сказати, що повністю сьогодні вони мали на увазі саме Київ, я не можу. Але основний удар був спрямований саме на Київ сьогодні.
Щодо уражень по території Росії, є інформація про чергову атаку на НПЗ Афіпський, це в Краснодарському краї. Там спостерігається масштабна пожежа і також відомо про численні вибухи під Волгоградом і Орськом. Можливо, там теж йдеться про НПЗ. Ну, я, власне, і запитаю, чи ви знаєте щось більше про кожен із цих об'єктів і останню добу в Росії.
Ну, перебуваючи в укритті, там вся моя увага була спрямована якраз на ситуацію довкола Києва. От, знову ж таки, був змушений це визнати. Ну, от, слідкував за тим, що відбувається в столиці більшою мірою. Але так, по Афіпському НПЗ завдано удару. Що ще прилетіло по Таганрогу, до речі, знову. Були такі повідомлення.
Волгоград і що ви ще назвали?
Орськ, ще таке місто.
Орськ не бачив, якщо чесно. Ну, от, але от Волгоград, Афіпське НПЗ і Таганрог можу виділити.
Угу. Ну добре, тут просто почекаємо більше інформації. Очевидно, те, яким чином це комунікують росіяни, нам тут доводиться здебільшого опиратися на відео очевидців, які ми вдячні, звичайно, та в Росії, які це знімають, викладають в інтернет. Але ну не певен, що можна буде спиратися на те, про що росіяни офіційно скажуть. Але просто почекаємо більше інформації. Напередодні теж були дані про нібито запуск, невдалий, правда, запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат» або УР-100Н. Тут два варіанти. Йдеться про ракету з гіперзвуковим бойовим блоком. Власне, деякі медіа стверджують про те, що над містом Ясній в Оренбургській області Росії, де знаходиться одноіменна пускова база, піднялася хмара фіолетового диму. Чи щось ми знаємо більше про цю історію і, власне, про саму ракету, і про те, що там сталося, що там пішло не так?
Ну, вони все одно всі будуть гіперзвуковими, насправді. Тобто, якщо цей бойовий блок, він падає на ціль з космосу, з величезної відстані, він розвиває гіперзвукову швидкість. В будь-якому разі. Тут абсолютно нічого тут немає особливого якогось. Це та ракета, яку Путін, значить, грозився поставити на бойове чергування. І начебто вже її поставив. Це та ракета, яка фігурувала у нього в цих мультиках. Це та ракета, яку він хоче поставити на заміну сатані воєводі. Та, що розроблялася і виготовлялася, і контролювалася певною мірою до певного часу українськими спеціалістами з Дніпра. Це та ракета, яку він, я маю на увазі, Путін вкладає в основу свого ядерного шантажу. Ну і зараз бачимо, як вона себе поводиться. Тобто, очевидно, це доволі сира конструкція. Попри всі заяви Путіна, вона, ми бачимо, в неї невдалі пуски. І, очевидно, цей пуск, він теж намасився в систему, в парадигму путінського ядерного шантажу. Тому спостерігати, якою насправді оці от є новинки, значить, у виконанні Путіна. Спад, Буревестник, постійно теж, що насправді от стоїть за всіма його ядерними лякалками.
На жаль, не найкраще на зв'язок, але ми вас принаймні чуємо, можемо розібрати те, що ви говорите. Я підозрюю, що це теж наслідки нічної атаки і наслідки ударів по енергетичній інфраструктурі, тому що це пов'язано. Зв'язок, енергетика, струм. Тому тут я перед аудиторією перепрошу, поясню, що от в такі часи існуємо і ну, спробуємо щось із тим зараз зробити. Та? Щодо ще однієї історії, це Можливість росіян запускати людей в космос. На космодромі Байконур, нагадаю, це Казахстан, після запуску Союзу пошкоджено єдиний стартовий майданчик для відправлення пілотованих місій, який використовує Російська Федерація. Це випливає з трансляції Роскосмосу, вони це надавали, цю картинку, та після старту корабля обвалилася кабіна обслуговування станції. Чи можна це в якійсь мірі, знаєте, пов'язувати з агресивною діяльністю росіян і що для них, окрім там, знаєте, власної репутації, власної самонадуманості, означатиме можливість чи неможливість запускати людей в космос?
Ну, це репутація. Це репутація, це здатність підтримувати ту інфраструктуру, яка залишилася після Радянського Союзу. А це інфраструктура, яка залишилася після Радянського Союзу, ми це розуміємо. І сюди ще вкладаю історію з ракетою «Сармат», ну там те, що ви встигли від мене почути, якщо зв'язок це дозволяв зробити.
Так. Угу.
Ну і плюс, от таку, знаєте, неявну штуку я хочу згадати, того робота Idol, те, що там виходив і впав на сцені. Ну це теж про репутацію Російської Федерації, російських технологій. Там, куди вони не сунуться, скрізь у них виходить все проблемно. Єдине, що вони зараз можуть робити, це якраз виготовляти ті ракети, які більш-менш можуть влучати і дрони за іранську технологію і так далі, які вони запускають по території України.
Ну, добре, якщо ми говоримо про <laughs> репутаційні збитки і про те, що це просто стає, знаєте, надбанням громадськості, бо вони самі це показують. Чому нема намагань це приховувати? Тобто випробовувати щось, та бодай навіть робота, так, аби конфузу не відбулося, аби це не було в публічній площині.
Ну, а як це можна передбачити? Начебто все готово, начебто все підготовлено, начебто сконструйовано, так? І щось під час випробувань виходить не так. Знаєте, такий собі генеральський ефект. Начебто все було нормально, а потім що сталося, воно розвалюється буквально на очах, падає, зривається, значить, руйнується і так далі.
Ну, нас, в принципі, це влаштовує, я думаю. <laughs> Та. Поговоримо про ситуацію в Татарстані. Напередодні ввечері там повідомили про масивну пожежу в економічній зоні Алабуга. Я пригадаю, що це для аудиторії, що це особлива економічна зона, де виробляють, зокрема, ударні дрони «Герань». Місцеві ЗМІ пишуть про те, що горить склад зберігання акумуляторів і що звідти самостійно евакуювалися понад 300 людей. Обидва судна перебувають під санкціями. Ну, тут йдеться про те, як саме вони евакуйовувались, та? Але, може, пригадаємо собі, чим є ось ця особлива зона Алабуга, і, власне, наскільки там серйозний потенціал, якщо йдеться про виробництво, про дрони, про «Герань», зокрема.
Це величезна зона, там велике дуже виробництво, дуже велике, тобто по ним завдавалися удари, спроби ударів, так, в тому числі нашими дронами, але, наскільки я розумію, було небагато від цього ефекту. Для того, щоб там був якийсь ефект, треба так дуже міцно вдарити ракетами. І так доволі масово, оскільки вона займає дуже велику площу. Там кілька є, скажімо так, виробничих комплексів, навіть так от можна сказати. Вони набирають туди постійно персонал для того, щоб далі складати ці дрони. Значить, і пропонують при цьому доволі непогані, ну як для Російської Федерації, фінансові умови. Набір постійно проходить туди спеціалістів, тобто виробництво розширюється. Крім того, воно ще і прикривається з повітря. Вони там розміщують системи «Панцир» довкола цієї Алабуги. І те, що згорів цей акумуляторний цех, акумуляторний склад, очевидно, мається на увазі акумулятори, які вмонтовуються і використовуються під час, значить, ну, на цих дронах, для того, щоб вони могли літати. Я зараз не знаю, чому, чи то була диверсія, чи то, значить, інші причини. Ну, але це, в принципі, може вплинути на темпи виробництва цих гераній. Ну, бо шахедів, бо це шахед. Це шахед, просто росіяни називають його герань.
Ну так, там була версія про те, що це десь там може бути пов'язано навіть з країною походження, бо слово «герань» аудіально десь там перегукується зі словом «Іран». <laughs> Відповідно, це теж може мати...
Та ні, герань – це квітка, тобто вони так назвали, да.
Mm. Ну так, але я говорю про аудіальну версію, тому це одне з припущень. По суті, ми маємо справу з тим самим дроном «Шахед». Абсолютно слушно ви говорите. Захист цієї зони, наскільки я розумію, з огляду на важливість для російського ВПК, для військово-промислового комплексу, очевидно, там має бути і серйозніша і протиповітряна оборона, і в цілому там заходи з оборони, правильно?
Ну так, вони розміщують там панцирі, намагаються прикрити цей комплекс повітря. Як я вже казав, були спроби атаки, значить, з боку наших дронів, але вони були малоефективними. Чому загорівся цей цех, зараз сказати я не можу. Можливо, це була справді диверсія організована хорошими людьми, небайдужими, але, можливо, якісь інші причини.
Ну, тут теж, я думаю, варто почекати більше інформації. Не знаю, чи офіційно з нашого боку з'явиться, ну, але в разі, якщо буде, ми так само це надамо в етері. Напередодні Генштаб, просто тут уже про те, що підтверджено, поговоримо. Напередодні Генштаб підтвердив вдалу серію ударів. Кажуть, уразили Саратовський НПЗ, місце зберігання дронів на аеродромі Саки і також райони зосередження живої сили противника і склади паливно-мастильних матеріалів. Тут йдеться про окуповані території Донецької і Луганської областей. Ну, я би тут мабуть, знаєте, все не змішував докупи, але окремо, якщо говорити і почати, може, з аеродрому в Криму, в окупованому, наскільки це серйозне може бути ураження і, скажімо так, чим служить наразі цей аеропорт для росіян з військової точки зору?
Ну, ми ж казали, що це було не ми, а там було вказано, що це місце зберігання дронів було уражено. Тобто це аеродром тактичної авіації, він використовується може використовуватися як для стартів тактичної авіації, так і, як бачимо, як стартова площадка для запуску дронів. Це ураження сталося до цієї дронової атаки, яка відбулася у ніч проти 29 листопада. Ну, цілком можливо, вона мала бути і більш масштабною, ця атака, якби ще й спрацювала ця стартова позиція для пуска дронів. Може, мабуть, ми могли б мати справу із 700 дронами по Києву, чи взагалі по території України. От, тому цілком можливо, що ця атака, вона полегшила життя нашій ППО у відбитті цієї атаки, яку ми зараз тільки що, значить, на себе випробували.
Ну, до речі, тут, з того, що я бачу, так само конкретизують щодо цього ураження, які саме там були безпілотники, цей ангар, де вони зберігалися, це Оріон і Форпост. Ну, не часто ми чуємо про їхнє використання.
А, ну, да, я зрозумів. Да, ну, це не шахеди, це дрони іншого характеру. Ну, от Оріон це
Ну, але це так само питання нашої протиповітряної оборони. Я думаю, що це теж їм полегшить життя, абсолютно.
безумовно, безумовно.
Тимчасово окупована територія Донецької і Луганської областей. Ну, останнім часом я, принаймні, натрапляю на повідомлення про ураження там частіше. Росіяни мають проблеми з протиповітряною обороною на сході України, я маю на увазі окуповані території. Чи це просто через те, що наших атак стало більше?
Ми почали вдаватися до таких атак. Коли ми кажемо про ураження НПЗ, Афіпське НПЗ, Саратовське НПЗ, так, інші, скажімо так, об'єкти на території Російської Федерації, це діпстрайки, це удари на стратегічну глибину. Ми вражаємо об'єкти на території Росії. Коли ми кажемо про удари на окупованих територіях, по об'єктах на окупованих територіях в Донецькій області, це мідл-страйки, якраз в останній місяць, півтора місяці ми почали ширше і частіше вдаватися саме до мідл-страйків. А це важливо, оскільки от ці окуповані території, тимчасово окуповані території, Донецьк, Донецька область і так далі, вони містять інфраструктуру, яка Російська Федерація використовує для того, щоб вести бойові дії на території України. Там ремонтна база, місця дислокації особового складу, там і значить, логістика і так далі. Тобто ці мідлстрайки, вони безпосередньо впливають, можуть впливати на ситуацію на фронті. Так, ясна річ, коли відключається світло в Донецьку, коли відключається світло в інших містах на тимчасово окупованих територіях, від цього страждають наші громадяни.
Це безперечно. Ну, але ну, це війна. Це війна, і ми повинні бити по російській інфраструктурі, яку росіяни використовують для ведення бойових дій, для того, щоб полегшувати ведення бойових дій для Збройних сил України.
Ситуація на фронті. Тут я пропоную цього разу почати з Куп'янська, ну бо є оцінка або коментар, чи спростування, може навіть, та головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. Він говорить про те, що російська брехня і масштаби щодо ситуації в Куп'янську вражають. Про те, що угруповання, тобто українські угруповання військ, військові частини на Харківщині надалі залишаються на своїх рубежах, на своїх позиціях. Ну а російські повідомлення про те, що нібито вони там захопили місто і в такому стилі все, не відповідають дійсності. Почнімо з фактичної ситуації там, як вона наразі виглядає, і чи дійсно це якийсь безпрецедентний рівень брехні, ну бо ми вже чули про запрошення, наприклад, журналістів до Покровська, які вони не контролюють. Тобто це ж не вперше така історія.
А про місто Комсомольськ Донецької області ми що чули з вами колись?
Ну, та.
Ну от, Комсомольськ був в Полтавській області, зараз це Горішні Плавні.
Так. Угу.
Вже, по-моєму, років 10 як, трошки менше. Ну от, Путін каже про якийсь Комсомольськ, який теж майже захоплений на території Донецької області. Він це вивалює в прямий ефір. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що явно йому дають інформацію абсолютно викривлену. Тобто хтось готує для нього, значить, доповіді, які базуються на викривлених даних, де фігурують місто Комсомольськ Донецької області, де фігурує Куп'янськ, який оточений та захоплений російською армією, а в тому Куп'янську, значить, оточено 15 батальйонів. Теж така, значить, цифра фігурувала. Ну, тобто ця інформація хтось йому готує, вкладає в вухо, от, і він це далі вивалює в прямий ефір, значить, намагаючись таким чином справити враження, ну, очевидно, на внутрішню аудиторію Російської Федерації, безумовно, на зовнішню, для того, щоб на Заході зрозуміли і мали на увазі, що російська армія просувається. Бодай це, значить, навіть якщо ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. В Куп'янську зараз ситуація наступна, тобто там присутні російські війська. Олександр Сирський називав цю кількість, от, значить, очевидно, так. І ці російські війська зараз їх захищають поступово. Тобто там навіть не те, що, значить, у Покровську, там і натяку на оточення нема. В принципі, там не існує навіть натяку на оточення Куп'янська. Я це постійно, постійно повторюю і постійно кажу, і це може зробити цьому може присвідчити будь-хто, якщо подивиться на мапу бойових дій.
Там є таке протікання в Куп'янськ, значить, з півночі. І зараз Сили оборони займаються тим, що знищують і ліквідовують ті російські піхотні групи, які знаходяться на території Куп'янська. Більше того, там у росіян там може бути взагалі проблема з логістикою, оскільки вони змушені здійснювати переправу через Оскіл. Оскіл постійно знаходиться під ударами наших військ. Я думаю, що в принципі там ситуація якраз на нашу користь розгортається в Куп'янську, і жодних причин казати про оточення нема.
Я вам дякую, Денисе, за те, що знайшли час та й можливість, а тим більше після такої непростої ночі.
Дякую.
Перед тим, як попрощатися, озвучу цифри від повітряних сил. Офіційно вони підсумовують минулу ніч. Знешкоджено 577 цілей росіян. Є влучання на 22 локаціях. Власне, це випливає з найсвіжішого рапорту повітряних сил у соціальних мережах. Денис Попович, військовий аналітик, з нами на прямому зв'язку щойно. За коротку мить почуєте голос Віктора Баутіна. Він підготував і представить новини, а потім буде ще одна тема, яка саме, я озвучу за кілька хвилин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.